За двадцять п'ять років в вугільній галузі було зроблено нічого. Хоча алгоритм дій влади дуже простий. Шахтар повинен спуститися під землю, видобути вугілля, дати його на гора, а влада в особі законодавчої, виконавчої влади повинні заплатити гідну заробітну плату. Що це для цього треба зробити і що я бачу шляхи вирішення даного питання? Перше, це передбачити в законі України в бюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік державну фінансову підтримку по покриття собівартості тони вугілля. Що це нам дає? Це дає нам заробітну плату, це дає нам модернізацію шахтного обладнання, яке вже не мінялося роками. Це дає нам кошти на охорону праці. Друге, окреме питання по оплаті праці. Що ми маємо цього року? Це, цього року мали мінімальну державну фінансову підтримку, відповідно, коштів не було, і ці проценти, це просто смішно. Переведуть гроші, хлопці сміються, перевели два п'ятдесят смс-кою. Що ми вимагаємо? Вимагаємо хоча б цієї мінімальної заробітної плати по посадовому окладу, по тарифній ставці, яка має платитися вчасно авансом і заробітною платою. Вимагаємо наступне. Якщо вони не хочуть давати державної фінансової підтримки, повинні, повинна влада забезпечити нормальну відгрузку вугілля. На складах сьогодні тисячі тонн вугілля, показники вугілля з кожним днем погіршуються, оскільки її реалізації немає. Тому проблем дуже багато, нам треба об'єднатися, і я бачу, цей рік не буде легший, ніж минулий. А я, але я думаю, що ми є велика сила, ми зробимо все для того, щоб вугільна галузь не впала на коліна. Слава Україні, слава шахтарській праці!